У мене був дуже класний випадок. Це <laughs> було на моєму чергуванні, і це була неділя. І це було таке, мені здалося, прикольне чергування, все так окей. І йдемо, ну, якби заходить весілля. Така, типу, <laughs> весілля, думаю, щось не туди, напевне. Фотограф з таким великим цим фотоапаратом, все. І молодий, от я <laughs> спочатку на молоду увага, так, тобто на наречену, бо вона дуже гарно виглядає, це все вбрання. А потім я дивлюсь на нареченого, і він якби весь отакий от розпухший, руки отакі от просто величезні, і я така: окей, ну це ангіоневротичний набряк настільки виражений, ми його заводимо в маніпуляційну, і я починаю його якби, ну, розпитувати, що відбулось, ну, і звертаюсь до нареченої, що відбулось, там всі такі збентежені. Та ми замовили фотосесію на коні. <laughs> На коні фотосесію, окей. А він з міста хлопець, він ніколи з конями, в принципі, не мав ніякого контакту. Виявляється, в нього алергія на коня, настільки виражена. Він як почав його гладити, в нього почали свербіти руки. Ну, ніхто не звернув увагу, подумали там, ну ок, може переживає людина, спотіли руки, типу погладив коня, то шерсть, ну це все. Ну, він почав лізти на коня, в нього почали набрякати руки, потім він почухав себе, в нього почало набрякати все на обличчі, і ось так вони приїхали. А саме смішне, фотограф мені каже, ну, <laughs> ми тушимось, робимо свою роботу, якби, а фотограф стоїть так, така: я не знаю, ну а що, а ми коли ми зможемо продовжити? Я така: <laughs> не знаю. Якщо ви побачили, от якщо людина помітила в себе, що після будь-чого, наприклад, укусу якоїсь комахи, чи під час якоїсь інфекції, чи після споживання якогось там продукту чи медикаменту починається висипання на тілі, але паралельно з цими висипаннями і зудом появляється набряк губ, набряк очей, набряк вух чи рук. Тобто, якщо ви бачите, що ви почали розпухати, вам треба терміново звернутися на невідкладну допомогу. Стара назва набряк Квінке, так, сучасна ангіоневротичний набряк. Ну, як сучасна, вона за кордоном так і називається, ангіоневротичний набряк. Це коли така велика кількість плазми крові, тобто рідкої частини крові, виходить в м'які тканини, що у вас набрякає все. Губи, очі, може набрякнути кінцівки, може набрякнути, на жаль, горло.